Результати першої гри. З чотирьохсот п'ятдесяти шести гравців вибуло шістдесят дев'ять. Залишилось триста сімдесят сім. У копилці знаходиться шість цілих дев'ять десятих мільярдів гривень. Зараз ви маєте підписати документ. З лівої сторони значить, що ви узгоджуєте те, що ви продовжуєте грати в ігри. Права, що ні, ви не хочете грати в ігри. Стій. Віктор? Льоша? Льоша! Мій найкращий друг! Ти як взагалі? Ну, як бачиш, не дуже. Краще розкажи, що там у тебе. І взагалі, чому ти всі ці роки пропадав? Та я подорожував. шістнадцять років? Та я весь світ об'їздив. Ого, ти молодець.
Слідуючий.
Ну добре, ти чекай мене біля правого кута, я до тебе підійду. Перш ніж грати в другу гру, для цього зберіть команду з десяти чоловік. Треба придумати план. Вікторе, давай зі мною в команду з моїми новими друзями. Потрібно шість чоловік. Здравствуйте, нам треба група з чотирьох людей. О, нам якраз потрібна група з шести людей ще. Це нечесно, я залишився без пари. Гра «Безмовний шепіт» починається. Це та гра в дитинстві, яку ви всі грали. Зламаний телефон, можна сказати. Кожен по кругу передає фразу від початку по декілька раундів, і той, хто останній скаже неправильно, той вибуває. Той, хто скаже правильно, він пройшов. Давайте я почну. Гра. Гра. Гараж. Голуб. Ага. Фраза була хвороба. Тепер я. Ключ. Люк. Люк. Ага. Крюк. Останній раунд.
Раунд. Місто. Молодець, правильно. У нас правильно лише було два раунди з п'яти. Ага. Результати другої гри. З трьохсот вісімдесяти семи гравців вибуло сто двадцять шість. Залишилося двісті шістдесят один. В копилці на зараз знаходиться дев'ятнадцять цілих п'ять десятих мільярдів гривень. Ні, я так не можу. Гей, чоловіче, з вами все добре? Так, все добре.
Давай до нас.
Добре. Привіт. А як ви думаєте, яка буде слідуюча гра? От ви як думаєте, яка буде слідуюча гра? Ні, не знаю. Давайте дізнаємося, скільки кому років. Давайте. Мені тридцять шість. п'ятдесят два.
двадцять шість.
двадцять дев'ять. двадцять шість. О, ми з тобою однолітки. Ага.